Денис Берінчик проти Ентоні Їгіта. Жорсткий бій у легкій вазі і перше протистояння для українського воїна у цьому році. Як пройшла ця битва та хто переміг? Лайкос і погнали. Найперше — це вихід. Денис з'явився в образі вікінга із сокирою, на якій написано «Слава Україні!». Як вам такий вихід проти шведа, друзі? Доволі обережний старт бою. Денис по ходу змінює стійку, боксує із правою рукою попереду. Українець підтискає, пробує на смак свою опозицію. Їгіт намагається відігнати подалі від себе Дениса, але Берік продовжує наступати, хоча і не нагнітає аж надто. На початку протистояння спостерігалася тактична боротьба. Швед не був агресивним і не кидався стрімголов, а Денис постійно промацував свого опонента. Із перших хвилин ініціативою не заволодів ніхто, а українець перелаштовувався у звичну стійку ортодокса. Щоправда, по ходу поєдинку наш козак постійно змінював ногу попереду. Сподобалося, що Денис якісніше став діяти в захисті. А ще на початку ми вже не бачимо того запального хлопця. Українець вкатується у бій поступово. Однак Їгіт не виглядає відвертим андердогом. Перші три раунди пройшли рівно. Берік забирає центр рингу, але не відчувається його значної переваги. На дальній дистанції непогано себе почуває швед. Українець ліпше себе проявляє під час зближень та коли цілить по тулубу. Після чотирьох раундів усе ще залишалося питання, а хто ж попереду? Тотальної переваги поки не здобув ніхто. Поставити на бокс, футбол та інші види спорту можна на сайті наших партнерів компанії Favbet. Заряджайте з бонусом за посиланням у закріпленому коментарі на сайті Favbet. Швед продовжував викидати чимало ударів. Праворукий боксер створив реальні проблеми нашому козакові. Денис не виглядав гірше, але і сам мав не так багато результативних епізодів на старті. Середня дистанція була кращою у Беріка. Починаючи з п'ятого раунду, в Ентоні з'являється сильне розсічення. Проте, починаючи з шостої трихвилинки, Берік уже помалу охрестив своє панування в ринзі. По-перше, Денис дійсно підтягнув захист. Це видно. Хороші ухиляння плюс робота на дистанції. По-друге, жорсткіший удар саме в українця. Ентоні добре розпочав, проте скидалося, що Берік краще готовий функціонально. До всього була ще й тактична гнучкість. Українець майже без втрат постійно змінював стійку, що створювало незручності супернику. Шведу непогано так прилітало по пузу. Денис зумів дещо втомити суперника і вімкнутися в необхідний момент. Ближню дистанцію однозначно забирав українець. Це його хліб. До всього оборона Їгіта потроху починала тріщати. Ця складова боксу ніколи не була його сильною стороною. Проте швед своєї зброї не склав. Нехай вікінгом у ринзі був Берінчик, але свою мужність Ентоні також проявив. Попри розсічення, противник викидав багато ударів, і більш влучними були його дальні прямі. Було чимало епізодів, коли коса йшла на камінь, серія Беріка на серію шведа. Удари нашого бійця були більш акцентованими. Чим ближче до кінця, тим більш заряджений Денис. Налаштованість тільки йти вперед і бити не так часто, проте жорстко. Абсолютна концентрація на результат в очах українця.
Їгіт починає розкриватися більше, але без відчайдушних випадів. Відзначимо, що українець достатньо виважено пройшов дистанцію і підійшов до чемпіонських раундів із доволі великою кількістю сил. А це ознака досвіду. Кров знову струменить у Їгіта. В цілому доволі жорсткий бій, і Ентоні створив деякі проблеми Денису, показавши, що він далеко не таксист. Берік шукав зближення, підкрадався поближче до суперника. Аперкоти та бокові по пузу – те, що завжди йому добре вдавалося. І це працює в цьому поєдинку. Останній раунд – це чиста бійка. Боксери били просто одночасно. Удар в удар. Це те, з чим у нас асоціюється Денис. І знекровлений швед також влився у цю течію. Обидва жадають покласти одне одного, однак сил для цього не так і багато. Справжня заруба бойового українця та вольового шведа. Кров, купа пропущених дзвінків і майже без захисту. Практично пацанський махач ми побачили в останні 3 хвилинці. Проте перемога була за нами. Судді за невеликою перевагою одностайно віддали звитягу Денису. А закінчив Денис словами подяки Збройним силам та присвятив свою звитягу нашим полеглим воїнам. Слава Україні!